Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі Вінниччина. Сьогодні до студії ми запросили Ольгу Бабошину, викладача-методиста та диригента хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича і заслужену діячку мистецтв України, а також лауреатку премії імені Миколи Леонтовича. Пані Ольго, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас!
Така подія відбудеться найближчими днями у Вінниці, до якої хочеться привернути увагу, про яку хочеться говорити, бо це про мистецтво, це про музику, це про музику двадцять першого століття, про музику країн Європи. І от мені цікаво, підбираючи репертуар, чим ви керувалися і чим особлива музика двадцять першого століття?
Коли ми придумували цей концерт зі студентами і назву цього концерту Praying Soul, душа, яка молиться, ми е, хотіли показати нашим глядачам е, музику, духовну музику різних композиторів з особливостями цієї притаманні цієї музики різних країн світу, і Іспанії, і Латвії, і Норвегії, і України, і Британії, і Америки. І вся ця музика цих країн, вона має свої особливості. Їх об'єднує духовна тематика, але ось е, звучання в ко-, в кожної країни, і композитор підкреслює в своїй музиці це звучання, воно особливе. І деякі твори в нас із державних іспитів, програми державних іспитів, а деякі ми спеціально вчили для цього концерту. І ще ми ще з минулого року знайшли з моїми студентами таку месу, вона коротка, джазова меса Бревіс. Її написав відомий британський композитор Уілл Тодд. І нам настільки сподобалась ця музика, що ми знайшли ноти і вивчили цю месу разом з секстетом музикантів джазових. І хочемо презентувати нашим глядачам, вінничанам та гостям міста двадцять третього квітня о сімнадцятій нуль нуль у залі Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича.
Ви одразу розкрили всі карти, одразу.
Одразу.
Але давайте ще про все по порядку і трішки детальніше. Я би хотіла звернутися ще до історії хору Вінницького фахового коледжу імені Миколи Леонтовича. Ось дивіться, хору більше шістдесяти років. Звісно, що змінюються хористи, але вік залишається сталим, тому що це студенти і, власне, це їм шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ну, може, трішки більше років. І ось ви розповідаєте Про от музику, яка буде звучати, яку вони готують, яка, яку вони готують до екзаменів. І це надзвичайно серйозна музика. Це така різна, різнопланова музика. І взагалі сьогодні музичне різноманіття двадцять першого століття, воно просто неймовірне. Як підкорюють ось ці музичні вершини, як розуміє молодь сьогодні музику, в тому числі і духовну музику, ось цю серйозну, як вона готується до виступів, як взагалі відбувається цей процес творення співу?
У нас фаховий заклад, який навчає професійних музикантів.
Угу.
І на території Вінницької області це найпотужніший професійний заклад, наш коледж. І ми намагаємося, викладачі, давати нашим студентам можливість виконати різну стильову, різну жанрову музику, різних напрямків століть, бо вона має певні особливості у виконанні.
Відтінки. Угу.
Да. І мені е, здається, що якщо ми будемо розвивати нашу молодь і спрямовувати її, щоб вона більше знала, більше вміла е, по виконавським можливостям е, виконувати музику, е, сучасну, суча, е, сучасна музика надзвичайно складна, тому що і ритміка е, складна, і розміри перемінні в музиці дуже багато. І вона гармонічно дуже складна мова в сучасній музиці. І ось це вимагає від нинішніх музикантів багато пластового вміння. І не тільки інтонаційно гарно виконувати цю музику, а й бути гарними і ансамблістами, і володіти відчуттям точної метроритміки. І ось, виконавши таку музику різних національностей, різних країн, різних направлень, ми даємо змогу нашим молодим музикантам так розвиватися і рости, рости, долаючи різні моменти у виконавських, у виконавській техніці.
Рости
Тому я, я вважаю, що це надзвичайно важливо і це дуже цікаво цим молодим людям, тому що, виконуючи цю музику, вони можуть доторкнутися до, до історії, до різних історій різних країн і знайти те, що їм по душі, і як їм по душі це виконати.
до історії того чи іншого народу.
Наше завдання викладачів тільки це підтримати і надати можливості, допомогти їм це зробити.
Допомогти. Відкрити нові можливості кожного студента і допомогти подолати професійні висоти.
Ось ми даємо ці можливості і е, завжди я прислухаюсь, що вони, чи подобається. Коли подобається моїм студентам от, е, музику цю виконувати, стільки в них є енергії, натхнення для того, щоб подолати те, що вони навіть не можуть подолати.
Угу.
Вони все ж таки намагаються. І для цього певна музика і створена, щоб надавати крила цим людям, цим молодим виконавцям.
Мені завжди було цікаво, коли стосувалося серйозної музики, серйозних творів. За кожним твором стоїть певна історія створення, певна ідея. Ви вивчаєте, даєте можливість студентам, даєте цю інформацію, от що це за ідея, що пов'язано з цим композитором, а ось цим, з цим твором. Тому що певно, що по кожен твір є що розповісти, і я думаю, що у вас є такі історії.
Обов'язково перед тим, як ми починаємо вивчати твір, ми повинні зрозуміти, по-перше, якщо це на іншій мові твір, да, вони повинні розуміти, про що цей твір, яка в нього глибина, яка суть цього твору. По-друге, ми розповідаємо, я розповідаю про те, коли був створений, в яку епоху, які особливості виконання, що притаманне для виконання тої чи іншої епохи. Потім починається такий процес, як
Угу.
технічно вивчити цей твір. Але більше, мені здається, вже такої філігранної роботи починається, коли ми е, поєднуємо оці технічні моменти і як це втілювати і донести до слухача.
Угу.
Оця філігранність, відшліфовка цього твору. Ось коли це відбувається, і вони вже не задумуються про текст, про якісь технічні моменти, а вони їх підлаштовують для того, щоб виконати цей твір в художньому розумінні цього слова. Ось тоді вже починається магія цього твору і магія виконання цього твору. І якщо я їм завжди кажу, якщо ви виконуєте твір і ви, виконуючи, знаєте, у вас мурахи, так,
Тоді все добре, тоді все виходить.
тоді все добре. Тоді ви теж зачепили і свою душу, і ви зачепите душу тих людей, тих слухачів, які прийдуть до вас на концерт вас послухати.
І ось тоді вже оця магія її передається слухачам, і це неможливо передати, це тільки можна відчути на концерті.
Передається і слухачам.
Тому всіх запрошуємо поринути з нами в цей світ музичних звуків, відчуттів.
Серед е, ем, композиторів з Норвегії, Іспанії є і український композитор, твори якого ви будете виконувати. Е, декілька слів про цей твір і про композитора.
Ми будемо виконувати, в цьому році ми виконуємо твір Уілла Тодда, як я вже казала, коротку джазову месу, але це не єдиний сучасний твір, меса, яку ми виконували. З двадцять другого року, у двадцять другому році ми виконали урочисту месу сучасного українського композитора Олега Польового. І разом з симфонічним оркестром ми туди задіяли іще і світло, і це була така комплекс різних таких спектрів, які з наших глядачів так дуже зачепили, да, в сприйнятті цієї меси.
Угу.
А в минулому році ми виконували сучасну месу, яка сучасна ця меса, яка в світі дуже зараз має великий виконавський такий успіх. Це меса танго іспанського композитора Мартіна Палмері, яку ми виконували разом з симфонічним оркестром, театром танцю сучасним. І бандонеон у нас був, солістка, теж дуже цікавий, яскравий твір. І навіть ми спілкувалися з композитором Мартином Палмері, і він дуже високо оцінив наше виконання і записав нам відеозвернення, ми його транслювали на великих екранах філармонії.
Я уявляю, як це сприйняли хористи. Це ж вища оцінка.
Дуже надзвичайне. Вони з таким пієтетом вислухали це і були дуже е, так душевно е, мотивувало, да, мотивувало це.
Угу. Це їх мотивує до ще більшого зросту, так, і відшліфування майстерності.
А в цьому році ця коротка меса джазу Уилл Тодда, і ми так чекали цих нот, нам так, так складно було. І з такою душею ми отримали ці ноти.
Отримати їх.
Взагалі в Європі є е, така традиція, що ти коли заказуєш ноти, вони питають, на яку кількість співаків треба вислати нот, да?
Так.
Партій. А коли ми сказали, що нам потрібно на таку кількість, вони сказали, що ми вислали по різним країнам. На жаль, зараз нас нема. Але цей композитор дізнався, що з України хор хоче виконувати цей твір, і він знайшов свої ноти і вислали нам ці ноти для виконання. Я була надзвичайно зворушена, коли прийшли З Англії ці ноти, і ми нарешті почали е, цей твір вивчати. Ми зібрали дуже класну команду молодих музикантів, випускників нашого коледжу, і викладачі, і наші студенти коледжу.
Скільки задіяно в концерті? Скільки хористів, скільки команда музикантів?
Понад шістдесят чоловік буде на сцені. Але в цьому концерті, окрім меси, ще у нас буде декілька номерів, які ми будемо виконувати разом з камерним оркестром нашого коледжу, струнним.
Такий мікс і джазова складова, і камерний оркестр.
Дуже надзвичайно.
Ну просто...
Так, ми е, зробили аранжировку деяких творів, і у нас іще слухач може почути іще в виконанні камерному оркестру в, е, разом з хором деякі твори, е, частини з меси і твір е, композитора одного.
Угу. Трішечки про месу. В чому особливість виконання меси? Адже це надзвичайно складний твір. Якщо ти не пропустиш його через душу, він його не почує слухач і не сприйме. Тут особливий підхід. Розкажіть для наших глядачів, щоб було більш зрозуміло.
Ну, в чому особливість джазової меси? Джаз – це м, такий стиль, направлення, легкий, який сформувався дев'ятнадцяте-двадцяте століття.
Легкий, зрештою.
Це притаманно афроамериканській культурі. І е, які особливості? Це і блюзові інтонації, і ритміка, свінгування, і поліритмічність. І оці ці особливості всі притаманні цій месі.
Угу.
Це п'ята частина меса, е, написана на латинський текст, але кожна частина по характеру дуже полярна. Є і блюзові інтонації, і а, дуже ритмічні частини а, в складному а, розмірі написані. І це складність для виконання цих молодих артистів хору, тому що потрібно постійно ем, випрацьовувати в собі оце внутрішнє відчуття внутрішньої дольової пульсації, щоб чітко, метрично заспівати е, той текст, який написано.
Перелаштовуватись, зрештою. Угу. Угу. Тобто це свідчить про високу професійність, передусім, виконавців.
Про, о, о, так, і це дуже велика кількість репетицій і е, такого самоконтролю, як е, злагоджено заспівати е, ту або іншу частину.
Угу. Угу.
І е, нам будуть акомпонувати це дві труби, ударна установка, саксофон, фортепіано, контрабас, всі складові джазового акомпанементу.
Угу.
Так? Взагалі цю месу Вілл Тодд написав як і для літургії, так більше, мені здається, більш для концертного виконання. Вона була написана у дві тисячі третьому році, а, і Він сам, як джазовий музикант, як піаніст, вперше з хором і з ем, ансамблем джазовим виконав і записав цю месу. А вже потім в різних країнах цю месу дуже полюбилася і виконується різними хоровими колективами і виконавцями.
Ви як ініціаторка ось цієї прем'єри, цього концерту, ось такого симбіозу різної музики, сучасної, складної достатньо музики. А ось ця співпраця випускників, музикантів, хористів, як ви оцінюєте, все вдалося?
Ми це побачимо двадцять третього числа на концерті.
А за відчуттями після генеральних репетицій?
А за відчуттями, я сьогодні сказала, що в нас до концерту залишилось три репетиції. Сьогодні вже одна відбулася, так що в нас залишилось дві репетиції генеральних, одна з яких генеральна зі звуком, з підзвучкою на сцені меса. Це, здається, тільки двадцять хвилин виконання концертного. А якщо ми зупинимося і по, так, поглянемо, скільки було пророблено роботи окремо із ансамблем, окремо з хором, і потім це поєднане, це дуже велика праця цих молодих артистів хора, яка е, спрямована на те, щоб е, вони зрозуміли, і їм це подобалось виконати таку музику, і донести це до слухача, щоб наш глядач побачив і послухав ту музику, яка виконується і в Європі, і за океаном, і нашими музикантами вони могли, ці твори були втілені в життя. Ось коли ці музиканти, пророблюючи таку велику роботу, зможуть це втілити на сцені, оце і буде маленький такий ітог того, що вони ем, змогли досягти, е, перебороти, е, в собі дещо може зламати, як вони зможуть донести це до слухача. І тому я їм кажу, що треба ще працювати і спрямовувати свої сили на те, щоб двадцять третього зробити нашим глядачам свято європейське, європейської, яскравої, неповторної, сучасної музики двадцять першого сторіччя.
Справжній подарунок. Сучасної. На завершення, то про що ж молиться душа?
По-перше, душа молиться про мир в нашій країні. Душа молиться за тих людей, які далеко від своїх домівок. Душа молиться Богу про те, щоб наша країна нарешті ж здобула перемогу. Душа молиться з вдячністю до тих людей, які віддали своє життя за те, щоб ми могли зробити цей концерт на цій сцені в наш час. Душа молиться за тих людей, які е, поряд з нами зараз в нашому житті, які е, завжди з нами, якщо навіть і нема є цих людей поряд з нами. Душа молиться за те, щоб е, ми жили тим життям, яким ми жили раніше, і навіть ще краще. А воно так і буде. Душа молиться про те, щоб наші майбутні покоління ніколи не знали того, що зараз ми переживаємо, щоб наша країна була найкращою, найпотужнішою, найспівочішою. Вона була мирною країною.
Щиро вам дякую, пані Ольго, за вашу працю, за працю всіх артистів, які вийдуть на сцену і подарують тим слухачам, тим глядачам, які прийдуть послухати сучасну європейську музику у виконанні молодих, талановитих, креативних артистів, студентів, працівників коледжу фахового вінницького мистецтв імені Миколи Леонтовича під керівництвом заслуженої діячки мистецтв Ольги Бабошиної. І ви обов'язково насолодитесь, отримуєте задоволення, зрозумієте, відчуєте, познайомитесь із сучасним мистецтвом. Пані Ольго, дякую. Нагадую, що в нашій студії всіляких вам успіхів.
Дякую вам. Дякую вам, дякую.
В нашій студії Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв. Отож, на вас чекає дійство, прем'єра концерту «Душа, яка молиться». Знайдіть час, послухайте, а мені залишається побажати вам лише позитиву і гарного настрою попри все. Залишайтесь в безпеці і до зустрічі!